Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, Олег Семко, а також радий привітати свого гостя. Сьогодні у мене в гостях начальник Центрально-Західного міжрегіонального територіального управління АРМА пан е, Станіслав Юрійович Серьогін. Пане Станіславе, доброго дня.
Доброго дня.
Знову бачимося з вами. Е, бачилися, якщо я не помиляюся, ми бачилися з вами десь, ну, минулому році це точно. Да?
Точно, да.
Рік пройшов, є про що говорити, ну і, звісно, дуже... Ем, дуже цікава абревіатура АРМА, і е, я скажу без перебільшення, що е, не викликає, не виникає асоціативного ряду, коли ми кажемо АРМА. І, на жаль, не виникає. Хоча ви займаєтеся дуже цікавою і дуже корисною, як на мій погляд, діяльністю. Отож, декілька слів про е, саму систему АРМА, що це, де це і яким чином вона функціонує в Україні.
Ну, насправді, АРМА – це друга назва. Офіційна назва і перша – це дуже довга Національне агентство України з питань виявлення та розшуку активів, одержаних від корупційних та інших злочинів. От, але, ну, складно це виговорити, тим більше, якщо десь пишеш якусь статтю, то тільки написавши п'ять разів назву організації, вже можна цілу сторінку заповнити, тому додали ще одну назву – АРМА, скорочено, а повна Агентство з розшуку та менеджменту активів. Ну і, в принципі, тут і сховано наше призначення, наш функціонал. Тобто ми розшукуємо, це як допоміжна функція для правоохоронних органів. У нас є доступ до багатьох баз даних, реєстрів. Ми здійснюємо міжнародний розшук, співпрацюємо з міжнародними організаціями. До речі, міжнародні організації також і називаються дуже аналогічно до нашої назви АРМА, тобто це АРО-АМО, ну, тобто агентство з управління чи розшуку.
Угу.
Ну, зазвичай вони це дві окремі організації. Це в Україні об'єднали в одну.
Ви національне агентство. Національне агентство значить, ви працюєте в, в як державна структура чи, чи в допомогу державній структурі?
Ми державний орган, це державний орган влади зі спеціальним статусом.
Угу.
От, але ми не правоохоронний орган. Дуже, досить часто помиляються і нас відносять до правоохоронних органів. Ні, ми не є стороною кримінального провадження, проте ми надаємо допомогу за зверненням правоохоронних органів. Здійснюється розшук майна, в подальшому на це майно накладається арешт, і ми цим майном управляємо.
Що значить управляємо? Це також ваші функції?
Дивлячись, яке майно. Так, це наша функція, одна із головних.
Угу.
Управління – це такий спосіб збереження економічної вартості майна. Тобто вже сам спосіб збереження залежить від специфіки самого майна. Наприклад, ну, дуже така цікава і незвична функція – ми зберігаємо гроші. Як можна зберігати гроші? Ну, ніби як...
По-різному.
Ну, ну, ніби як до того, як створили АРМУ, то їх зберігали у сейфі у правоохоронців або на якомусь поточному рахунку в банку. Коли створили АРМУ, то ці гроші ми розміщуємо на депозит, на них нараховуються відсотки, і по завершенню кримінального провадження, дивлячись, який результат, гроші з відсотками повертаються або власнику, або в дохід держави.
Угу.
От. Ну, тобто, якщо порівняти, в цьому році у нас був дуже цікавий кейс. АРМА управляла піском у, у Київській області. десять років, приблизно десять років тому було незаконно намито пісок. От, і він весь цей час просто лежав, ну, тому що це арештоване майно і тривало кримінальне розслідування. От, після того, як його передали в управління АРМА, пісок було реалізовано. З, та сума, яку отримали приблизно, це двадцять сім мільйонів гривень, вони були розміщені на депозитний рахунок. До завершення кримінального розслідування ця сума становила тридцять один мільйон.
Угу.
І тридцять один мільйон гривень був переданий територіальній громаді, для якої це був трьох, трьохрічний бюджет. Тобто у них там зараз плани, вони і побудують і садочок, і школу, і дороги. Ну, зрозумійте, за один день отримати бюджет за три роки.
Отримати.
От, от.
І вони зовсім на нього не розраховували.
Вони не розраховували, я скажу більше, на тому піску вже виросли дерева і кущі. От, тобто, ну, це як показовий приклад, як ми управляємо майном.
Угу. Як один з варіантів. Ем, а що по Вінницькій області, от якщо вже безпосередньо говорити, ви ж начальник Центрального західного міжрегіонального територіального управління.
Так.
Воно базується в Вінниці?
Базуємось у Вінниці, але наша діяльність поширюється на три області – Вінницьку, Хмельницьку і Чернівецьку області. Наразі в двадцятому році ми підвищували рівень наших знань, ми пройшли навчання, в тому числі з залученням міжнародних наших партнерів, і також було здійснено на допомогу правоохоронним органам розшук. От, ну, якби, якщо казати про цифри, то це двісті сорок чотири земельні ділянки було розшукано, чотириста двадцять три банківських рахунки, шість приватних будинків, дванадцять квартир, шість нежитлових приміщень.
Ну, якщо ми розуміємо, ще можна собі уявити, що, наприклад, там знайти м, той самий е, банківський рахунок, це, ну, це треба мати спеціальний допуск, я би так сказав, ну, загально, да, щоб не вдаватися в деталі. Но що значить ви розшукали будинки?
Це нерухомість, ну навіть якщо невеличкий будинок, ну все одно він є, він стоїть, його всі бачать. Що значить ви його розшукали?
Насправді комічна ситуація, досить часто по реєстрах будинк, будинок є, а по факту його може й не бути.
Тобто то, що ми називаємо на папері є, а його нема.
Дійсно, дійсно, він на папері вже навіть може бути введений в експлуатацію і до нього все підключено, а по факту...
І декілька разів проданий.
Ну, або так, так. Тим більше, це ж нерухоме майно, тобто треба ще довести, що воно було злочинним шляхом здобуте. Ну, досить часто, наприклад, той же фігурант кримінальної справи, то він не реєструє на себе, він реєструє на якихось знайомих там, чи просто за винагороду осіб, яких знаходить. От, ну, ну, якби це такі приклади. Просто головне не тільки розшукати, а ще й встановити, чи дійсно він існує в природі. Бо може існувати на папері, але управляти їм неможливо. Як управляти котлованом, який за документами це трьохповерхова вілла. <laughs> От.
Ну, звучить смішно. Ну і навіть такі ситуації є.
Є.
Що, що потім ви е, робите з цим майном? Куди воно йде? Ви його е, продаєте, ви маєте можливість таку, ви його віддаєте державі, е, вона поступає в фонд, наприклад, як ви сказали, той самий пісок, територіальна громада. Е, яка потім подальша доля?
Все залежить від якого, ну, з, ну, з яким видом майна ми маємо справу.
Самого... Угу.
Тобто, якщо це нерухоме майно, то ми намагаємось зберегти його економічну вартість, ми йому, ми його здаємо в оренду. І, до речі, це дуже цікаво для підприємців, тому що, по суті, це готовий бізнес, який не потрібно починати з нуля. Ну, для прикладу, це може бути і ресторан, і готель. Різне майно буває арештоване, та навіть ті ж самі квартири, якщо це більше, ніж одна квартира, то це цікаво для агентств нерухомості, тому що вони можуть здавати їх в оренду.
Угу.
От. Якщо це, до прикладу, там, така група, яка швидко псується, те ж саме зерно, то це зерно продається і за схемою, як з піском, гроші розміщуються на депозитному рахунку, і по завершенню кримінального провадження власник або отримує еквівалент. Ну, це навіть я б не сказав продаж, це трансформація у такий стан, в якому зручніше зберігати.
Угу.
На даний час, ну, от зерно, навіть транспортні засоби, більшість, набагато економічніше вигідно продати і зберігати в еквіваленті грошовому, тому що ті ж самі автомобілі, вони постійно знецінюються з виходом нових моделей.
Кожного, та кожного дня.
Так.
Так, образно кажучи, кожного дня.
Ну да, тому кращого способу, чим зберегти його, трансформувавши у гроші, поки що немає, і тим більше, що це в Україні недавно стали, ну, існувати такий орган державної влади.
Угу.
До цього в Європі існували аналогічні інституції, і вони вже показали успішність своєї діяльності.
Доцільність, доцільність існування.
І доцільність в тому числі.
Нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, сьогодні у мене в гостях Станіслав Юрійович Серьогін, начальник Центрально-Західного міжрегіонального територіального управління АРМА. І ми продовжуємо спілкування в проєкті.
Час змін з Олегом Семком.
Станіславе Юрійовичу, для того, щоб хоча б приблизно, от я зараз намагаюся осягнути, ну, вибачте, ну ніяк не виходить, ну не спеціаліст я просто в цьому, ну для того, щоб осягнути е, загальну картину тих питань, які е, ви вирішуєте, ваш колектив вирішує, звісно, тут е, має бути синергія дуже багатьох напрямків і векторів, як е, господарської діяльності, так і юридичної, і не тільки. Хто входить до вашої команди? Кого ви залучаєте, можливо, для вирішення того чи іншого питання?
Ну, наша команда сформована. Я дуже пишаюсь нашим колективом. У нас е, дуже гарні спеціалісти по всім напрямкам. Тобто це е, колишні працівники, скажімо так, правоохоронних органів чи Міністерства юстиції, які вже мали досвід до того, як вони прийшли в АРМА. От. Ну і, в принципі, зараз успішно підвищують свою кваліфікацію і продовжують займатися, ну, як на мене, дуже цікавим напрямком, тому що тут е, ефективність можна побачити одразу. Знаєте, є такі роботи, коли можна працювати і не бачити ефективності, а тут завжди є показник.
Угу.
Це чи розшукане майно, чи відсотки на депозиті. От, ну, якби так.
А, от ви сказали розшукане майно, ну і та інші е, розшукані, е, виведені з тіні, можливо, або десь оприлюднені е, такі моменти. Е, скільки, якщо є така невеличка статистика, скільки вам вдалося повернути, наприклад, за минулий рік, виявити, можливо, це слово більше підходить, виявити от таких е, загублених, кажу в лапках, неоприлюднених, загублених е, от таких одиниць. Чи то буде нерухомість, чи то буде банківські рахунки, чи то, можливо, ще пісок, <laughs> як ви вже сказали, зерно і так далі.
Ну, взагалі, за двадцятий рік я не можу казати за тільки своє територіальне управління, тому що ми єдина система. В Україні є шість територіальних управлінь, які охоплюють всю територію, і центральний офіс, який знаходиться у місті Києві.
Угу.
То от якщо казати про результат співпраці чи взаємодії з правоохоронцями за двадцятий рік, то було розшукано в загальному сорок чотири тисячі активів різних на сукупну вартість, ну, якщо в гривневому еквіваленті, тридцять чотири мільярди гривень.
Угу. тридцять мільярди. Я спеціально перепитав.
Мільярди гривень. Так.
Мільярди гривень. Важко собі уявити таку суму, просто важко. Як це ховають і як це <laughs> документально це все проводиться. Скільки ж тоді, хоча б приблизно, щоб ми уявили, скільки ж тоді було залучено е, людей, спеціалістів до цього? От, наприклад, по, от по Вінниці, якщо говорити по, про Вінницький кущ, скільки у вас е, на, основ, на основній, якщо так можна сказати, на основній посаді, на основній роботі, скільки у вас є спеціалістів?
Ну, загальна чисельність, загальна чисельність територіального управління зараз вісім чоловік.
Це не, до речі, це не таємниця, це не таємниця.
Ні, це не таємниця, має бути сорок, і в подальшому ми будемо набирати, ще проводити конкурси. Наразі, в принципі, з цим ковідом пов'язана процедура, що це не набір, а добір. Ну, тобто, е, ті, хто приходять до нас на роботу, вони приходять тимчасово до закінчення пандемії, а потім взагалі е, їх потрібно через там не пізніше, чим через два місяці звільнити і провести конкурси.
Угу.
Тому, відверто кажучи, Ми намагаємось зараз власними силами не добирати нового персоналу, тому що, ну, якби хочеться, щоб це все зберігалось у нас в таємниці, а навіть ризик того, що працівник потім буде звільнений і піде, піде, да, і працювати в якусь іншу організацію, ну, мені особисто не подобається.
Якась інформація може вийти.
Тому ми вже чекаємо завершення пандемії для того, щоб проводити повноцінні конкурси. Ну,
Тобто виходить, що пандемія навіть в цьому моменті, в моменті набору персоналу, е, вона, ну, пішла вам на мінус. На жаль.
Ну, ну не можна сказати на мінус чи на плюс. О, знаєте, завжди, коли одні двері закриваються, відкриваються інші.
Ви оптиміст.
Ну, я вам скажу, е, у державних службовців ми всі є державними службовцями.
Угу.
Е, одним із обов'язків державного службовця – це постійне підвищення власної компетенції, і, тобто проходити потрібно навчання, навчатися. Е, сам той факт, що тепер навчання можна дистанційно отримувати, дуже сприяє, ну, економії часу. Тобто можна більше часу виділити для вирішення завдань по роботі і не витрачати його просто на шлях до інституту чи там вузу.
Пане Станіславе, от ви сказали, вісім чоловік працює, а штат розрахований на сорок, тобто в п'ять разів менше.
На сорок. Так.
Е, при, з іншого боку, ніхто не зменшував кількість діяльності, запитів і е, завдання, робочі завдання ніхто абсолютно не зменшував. Як вам вдається? Ви працюєте понаднормово, ви працюєте і, ну, аж занадто інтенсивно, як на мене.
Ну, я думаю, так, ми працюємо занадто інтенсивно, але не понаднормово, тобто, навпаки, я заохочую, коли працівник справляється у робочий час. Тобто це гарний показник того, що він вміє розпоряджатися своїм часом і ставити собі завдання.
Угу.
Ну, ті, ті на день.
Да.
От. Чи, чи розподіляти ті завдання, які я йому ставлю,
Ще один момент. Ем, умовно зовсім. Я хочу прийти до вас на роботу. Які у вас вимоги? Ким я маю бути?
е, дивлячись, куди ви хочете, на яку посаду. От, ну, в основному це або вища економічна, або вища юридична освіта.
Угу. Конкурс у вас, я так розумію, є, якщо такий недобір, якщо так можна сказати.
Ну, в загальному конкурс не менше, ніж п'ятдесят чоловік на одне місце.
На одне місце. Тобто, ну, дуже серйозний конкурс.
Так. Так.
Е, найбільш, е, найбільш серйозні, найбільш е, вагомі і, я не хочу казати, там, заплутані е, е, справи, які вам доводилося, е, з якими вам доводилося працювати в двадцятому році.
Відверто кажучи, не було такого чогось складного, з чим би ми не справились. Навпаки, були цікаві випадки Передавав особисто я вагони, які були там арештовані. Це сімдесят один вагон переданий у двадцятому році в управління управителям. Що цікаво, це відбувалось літом. От, ну і для того, щоб передавати вагони, потрібно було їх оглядати.
Угу.
Тобто, ну, це я особисто витратив два робочих дні на те, щоб оглянути всі сімдесят один вагон. Ну, це така досить клопітка процедура.
Ну, так їх ще ж треба було ще до того якось зібрати в одному місці. Вони ж це ж рухомий склад, він же постійно рухається. Чи навпаки вам вдалося їх?
Вони, вони стояли на залізничних станціях, от, проте їх треба обійти, і це якби під, під сонцем літом.
Ага. Угу.
От, і, і мені потім ще тиждень згорівша шия нагадувала <laughs> про, да, про сімдесят один вагон.
Про сімдесят одні вагони. Куди вони потім пішли?
Е, вони курсують.
Їх, їх вже хтось взяв, їх вже хтось викупив, ви комусь їх передали, продали. Що, яка їх історія?
Ні, вони не продані, вони знаходяться в управлінні, тобто, іншими словами, вони в оренді, і за оренду сплачуються гроші безпосередньо до державного бюджету.
Угу.
Управитель залишає собі якийсь відсоток певний, як винагороду за управління таким майном. Проте він не вклав ні копійки в те, щоб отримати це майно. Ну от, для прикладу, якби він захотів займатися тим самим бізнесом, йому потрібно було мати гроші, щоб купити ці вагони.
Угу. Раз. Дозволи на перевезення, різні...
Дозволи і все інше, так.
Угу, угу.
Ну, скажімо так,
Секунду, а якщо, наприклад, от я зараз е, умовно зовсім моделюю ситуацію, якщо, наприклад, зараз мене зацікавила ця тема, е, я можу звернутися до вас, маючи певні фінансові, якісь, фінансове забезпечення, і я можу е, набагато простіше, не проводячи і не виконуючи всіх тих кроків, стати власником цих вагонів, умовно вагонів, і ними вже розпоряджатися, і вже на них практично заробляти.
ну, не зовсім так. На сайті центрального апарату, і там є ще телеграм-канал, постійно розміщується оголошення про проведення конкурсів. Конкурси на пошук управителів.
Угу.
Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, не потрібно мати ніяких грошей. Але потрібно мати гарну ділову репутацію, досвід управління аналогічним майном і матеріально-технічну базу. Ну, тобто, по суті, у вас вже має бути такий бізнес. Просто ви, якщо, до прикладу, з вагонами управляєте, наприклад, там, десятьма вагонами, а хочете, да, збільшити свій парк.
Угу. Я би хотів просто збільшити свій парк.
От і все. Ну, скажу так, щоб був вибраний управитель, це логістична компанія, яка постійно здійснює перевезення вантажів залізничним транспортом по Україні. Тобто у них і штат був, і досвід роботи був, і навіть свої вагони були власні. Проте те, що вони взяли в управління ще вагони, їм, ну, дало можливість додатково заробляти. От і все.
Іншими словами, це називається розширення бізнесу.
Розширення бізнесу, ну і взагалі е, така інституція, як АРМА, це е, приклад, успішний приклад державно-приватного партнерства. Тобто тут держава співпрацює з підприємцями, і ця співпраця здійснюється на принципах він-він, ну тобто дві перемоги.
Угу.
І держава виграє, і підприємці виграють.
Е, Пане Станіславе, і у нас залишається небагато часу. Е, Що найбільш, я вже своєю мовою буду говорити, що найбільш цікавого з пропозицій зараз є конкретно по е, трьом областям, по нашому Вінницькому кущу? Що зараз стоїть на, ну, нехай, дозвольте, я скажу так, на продажі чи шукає свого нового власника?
Наразі, ну, по нашим регіонам нічого не пропонується. От, проте пропонується по всій Україні. Ну, це є на сайті центрального апарата.
Але знову-таки через вас це можна вирішити.
Можна, можна звернутися до нас, ми надамо консультацію, роз'яснення, що це за активи, в якому вони стані перебувають.
Звернувшись до вас безпосередньо тут.
Надамо все, все, що в нас є. Якщо в нас є інформація, там, фотографії і інше, також передамо особі, яка зацікавилась. Плюс ми допоможемо в складанні документів, тобто надамо зразки документів, з якими потрібно звертатися для участі у конкурсі. Ну, це як мінімум.
Так як ви описуєте, то в принципі нічого абсолютно складного.
Нічого складного нема. І навпаки, ми запрошуємо до співпраці бізнес. Ну, бо в цьому є якраз цей принцип дві перемоги. І державна, і підприємницька.
Голов... Ну, правильно, головне таки розповсюдити цю інформацію, щоб як і п'ятдесят чоловік на одне місце конкурс, так і нехай буде у вас п'ятдесят е- заяв на то рухоме чи нерухоме майно, і в принципі тоді, якби, як, так як ви вже сказали, тоді всім буде класно. Ми всі виграємо тоді з цього всього.
Так.
Я вам дуже дякую і знову-таки чекаю наступну порцію інформації цікавої і іноді дуже-дуже незвичної, як для нас, простих пересічних українців, інформації про роботу такого дуже цікавого, е- такої дуже цікавої державницької інституції, якою є АРМА. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, сьогодні у мене в гостях був начальник Центрально-Західного міжрегіонального територіального управління АРМА, пан Станіслав Юрійович Серьогін. Дякую вам.
Дякую вам.
Шановні глядачі і слухачі, декілька хвилин, і ми знову повертаємося на майданчик першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Залишайтеся з нами.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.